Як добре, що інколи людині спадають на гадку добрі речі. Я гадаю, що ідея проведення перших фестин, золочівські фестини наші, справді є доброю справою, бо ідея пошанування людини не є давня як світ, але ми інколи у цій суєті не маємо часу пошанувати людей, наших краян, які досягли великих вершин у творчості, у науковій діяльності, в мистецтві, в літературі. Коли так розкинути оком серця на усю Золочівщину, то ми маємо прекрасних краян. І метою цього фестивалю є, власне, якось на, на світ Божий, на очі Золочівської громади ще раз вивести за руку цих людей на сцени, на подіуми, говорити їм прекрасні слова визнання, бо вони заслуговують, бо щоразу, коли говорять про них, коли пишуть про них, то десь там е, за прізвищем трішечки поодаль є місце, де вони народилися. Це Золочів, це Золочівський край. І як щойно недавно на оргкомітеті сказала Мирослава Бабінська, вони нас витягають із цього кліше провінції. Власне, провінція – це не територія, це ментальність, це не, не дотягання до чогось. Ми своїми фестинами хочемо сказати, що ми справді не провінція, а якщо вже й провінція, то золота, бо ми Золочів. Тому оці фестини, що відбуватимуться, шановні краяни, з двадцять, з двадцятого, перепрошую, з двадцятого жовтня до двадцять третього, до неділі, з четверга до неділі, вони справді будуть сповнені гарними іменами, гарними прізвищами, вдячними нашими золочів'янами, яких ми запросили, яких ми будемо вітати. Щодня буде насичена програма, дуже гарна. Четвер у нас почнеться із візиту письменників Львова до наших школярів усієї Золочівщини, щоб ніхто не був обділений. А потім щодня слідкуйте за новинами інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ, і ви довідаєтеся, які чудові події. Не бійтеся поганої погоди, оцього дощу, що моросить за вікном. Ви зігрієтеся такою гарною емоцією, прилучившись до фестин наші. Тому четвер, п'ятниця, субота, неділя, феєричне завершення концертом нашої видатної краянки Лілії Коструби. Ви схочете ще й ще продовження фестин, але вони, на жаль, завершаться. То скористайтеся нагодою, приходьте на усі заходи фестин, золочівських фестин наші.